Доброго ранку, друзі! Мене звати Оксана Долгова, я бізнес-тренер компанії BogushTime. І сьогодні я з вами. А, чого чекати і чекати чи? Або як діяти далі? А, ось про це сьогодні ми з вами поспілкуємось. Буду рада, якщо будете долучатися. А, вчора був у нас нелегкий день. Бачу, що вже доєднуєтеся. І знаєте, якраз зі свого оточення можу сказати про наступне. Перше, ми створюємо оточення, і потім оточення допомагає нам якісно просуватися. Доброго ранку, доброго ранку, бачу, що долучаєтесь. Дуже щаслива вас всіх бачити. І коли, знаєте, після вчорашніх подій вранці я мала індивідуальне наставництво, є така у нас послуга, і з людиною, я розумію, що людина дуже потужна, це особистість, яка вже становила себе, має кілька напрямків в бізнесі, в бізнесі, має сім'ю, має чудових діток і потребує, звичайно, ще більш на високому рівні йти вверх. І ось ми зустрічаємося у, в онлайн режимі, і я розумію, що наставництво, дякую, дякую вам за вашу любов, за вашу підтримку, дякую вам, що ви з нами є. І ми зустрічаємося, і, звичайно, навіть, навіть от хочеться хвилину якусь, паузу якусь зробити, таке, знаєте, як розуміння співпогляду не має значення, в якому, в якому ти краєчку світу знаходишся. І е, після цього, звичайно, а що е, в нього відбувається зараз у зв'язку з подіями, що відбувається в мене, є якісь е, спільні е, проекти і, відповідно, е, спільні люди, яких знаємо, і е, цікаво було також е, і важливо було це проговорити. І потім, тобто було якесь таке, е, це, як це пояснити, стан, можливо, ви скажете, що, що ви відчували вчора вранці. До речі, це дуже важливо, от коли є ті люди, особливо які знаходилися в Україні, а що ви відчували в цей момент? Це злість, це страх, це щось інше. І ось коли є така розхитаність, коли ти це проговорив, що ти відчуваєш, як в тебе є справи на зараз, на цей момент, по факту. Далі ти можеш діяти а, виважено вже, наскільки це, звичайно, можливо. І, знаєте, це був такий продуктивний час, а, і подивилися на те, а як можна а, використати ресурси, які є. А що можна зробити з тим, що а, сталася ситуація, як це можна використати, як би це не звучало дивно, але так і є. Тобто, кого треба звідкись витягнути, кого треба десь там а, підстрахувати і так далі.
І а, в кінці сесії, тобто коли ми зайшли в цю сесію, а, були обидвоє такі навіть в, де, в деякій мірі, ну, можна сказати, а, трішки пригнічені, так? Але кожна, кожен потужний на своєму місці. І коли ми вийшли з сесії, то коли є чітке розуміння, куди ти рухаєшся, як ти рухаєшся, я кажу, як стан? Каже, ніби народився знову. Тобто це зовсім інший стан. Про що я зараз говорю? Я кажу про те, що можна сісти і можна казати, коли це все закінчиться, і тільки потім я почну діяти, і, можливо, щось я буду з тим робити, а можливо, ти вже сьогодні, маючи той ресурс, який ти маєш, маючи ті знання, ту інформацію і використовуючи все це, і, відповідно, люди, відповідно, інші речі, багато чого, ти можеш діяти. І кожен діє там, де він є. А, тому що, знову ж таки, наприклад, коли вчора був скрам, і а, хтось з наших співпрацівників був у вже в бомбосховищі і просто зайшла на скрам, каже, швиденько виходьте, бо зараз, зараз це той час, коли треба вийти. І якраз в цей час все відбувалося. Ось, тому а, діяти потрібно. І ще зараз хочу сказати, немає безвихідних ситуацій, коли каже, ну добре, ти так класно розповідаєш, що треба діяти, ти молодець, звісно, але ти нічого не знаєш. І я знаю, що завжди є кілька варіантів виходів. Я зараз проводжу, от сьогодні двадцять перший день тайм-менеджмент квесті двадцять першому, і є люди, які вперше зайшли на наше навчання, які ніколи не, не були з нами раніше в плані навчання, і вони не розуміють, наскільки е, якісний, наскільки результативний, наскільки побічні є хороші ефекти в навчанні. І не, не просто так це називається тайм-менеджмент квест. І ось двадцять перший день, уявіть собі, що в них закінчуються матеріали. І їм треба діяти далі. Тобто це корпоративно, це закритий формат і так далі. І треба діяти далі. І а, що, що стало відбуватися? Вчора о десятій вечора, вечора дехто з них почав писати. Хтось раніше почав писати. А що робити? У нас тільки ось е, є на понеділок-понеділок, а ще треба закинути на вівторок, сьогодні двадцять другий день, а ще треба закинути на наступний день на планування. Як з цим бути? Що з тим робити? Я бачу, що тут є ці люди. А, і я кажу, дуже просто, легке, просте запитання. І, можливо, вам також треба собі його задавати. Мені, мене запитують, що робити, закінчились матеріали. Я кажу, а які є у вас рішення?
Ну, я не знаю. І починається, починається, починається ось ця вода, а потім опс, і рішення. Каже, то не можна, такі правила не можна, такі не можна. І не можна, не можна, не можна. Ми собі ставимо бар'єри, а потім в кінці, коли вже не можна, закінчилося, почалися пропозиції, почалися варіанти виходу. І це дуже потужно, тому що знаєте, що ваш ресурс не обмежений. Ви можете дуже багато. Питання в тому, чи здатні ви собі це викопати, чи здатні ви з цим спрацювати. І я дуже вдячна тому, що проводячи зараз паралельно онлайн форматі кілька тренінгів, і ні одна людина, я знаю, в яких важких ситуаціях вони є, кожен, де знаходиться, в якій країні, в Києві, в якому місті і так далі. І ніхто не сказав, ой, вибачте, в мене обставини, я не можу. Це вже ті більш потужні такі тренінги, які люди розуміють, у нас не існує обставин. Ти або йдеш, ти або робиш, ти або живеш, або ти здався. Здатися зараз, дорогенькі мої, ви про що? Це не про нас. Тому це завжди виклик. І тому наші тренінги навч... називаються і турбо, і вони називають, називаються квести. І знаєте, що це те, що любить, робить людей потужними. До речі, хочу сказати, що сьогодні ввечері о сьомій годині по Україні, о шостій годині по Європі, хто знаходиться, <clears throat> я проведу якраз вебінар, як бути в період невизначеності, як жити далі в період невизначеності. І я розумію, що у багатьох з вас зараз не дуже потужний інтернет. І я знаю, що багато хто з вас зараз уже почне займатися тим, щоб організуватися на цей момент, на цей момент з інтернетом. І що я там дам, буквально кілька слів розповім і далі підемо. А буквально основні інструменти, які ви можете використовувати зараз для того, щоб себе підтримувати більш на високому рівні. І це перше. Друге, звичайно, у нас є проект, про який я вже розказала, це наш найпотужніший зараз тренінг, це тренінг, який підтримує дуже багатьох, це Тайм-менеджмент Квест двадцять один, і кажу вам по секрету зараз, щоб ви знали, там будуть об'явлені особливі умови на участь у цьому тренінгу, і ми його будемо стартувати вже сімнадцятого жовтня. А в понеділок, сімнадцятого жовтня, я буду куратором цього тренінгу, і я вас запрошую, будь ласка, приходьте і на вебінар, і працюйте з нами в тренінгу. Тепер давайте подивимося, а який є у вас ресурс сьогодні, що вам дозволяє бути стабільними або заставляє вас бути на певному рівні свідомості, на певному рівні відповідальності. Дайте мені це слово про себе. Що вас заставляє зараз діяти потужно? Яка, яка, не хочу вам підказки давати, ам, яка причина того, що ви йдете, крокуєте з силою, з енергією далі? Напишіть, будь ласка, тут.
І е, це перше моє питання. І друге моє питання наступне. Навіщо? Навіщо ви з нами є? Чому я задаю це питання? Поки ви будете писати, я відповім. А, чому в мене таке питання виникло? З технічних причин цими вихідними ми не могли провести тайм-менеджмент зарядки. І ніби е, люди кажуть, окей, добре, ви проводите, я зайду, я послухаю, але почали писати в особисті буквально кожному співпрацівнику, що сталося, де ви є, а чи будуть ще тайм-менеджмент зарядки. Ось те, що я хочу сказати найважливіше. Завжди, коли є це саме стабільне дане, яке, я сподіваюся, ви зараз напишете, що вас утримує на, на, на верху, що вам допомагає крокувати щодня, що вам, що вас мотивує діяти. І ось коли є та мотивація, то хочеться діяти далі. І коли ми, коли кожного разу людина писала суботу, неділю, вони писали, кажуть, що сталося, по-моєму, навіть в п'ятницю, ні, в суботу і в неділю так було. І а, що сталося, де ви є, ви ще будете, а, чи у вас вже немає, ви нам потрібні, не, не переставайте це робити. Кожен день з моменту з дев'ятнадцятого року, з двадцятого року, з початку двадцятого року, як ковід почався, ми виходимо в ефіри. Ми це робимо. Чому ми це робимо? Щоб підтримати вас. Навіщо це нам? Бо це наша місія. Я в BogushTime, бо всі поради і методики працюють. Дякую, Віка, дякую, дійсно, це так. І а, ще один важливий момент. Дякую, що ви про це сказали. Тому що є люди, які послухають і не візьмуть, а є люди, які послухають, візьмуть, і кожен раз вони ніби слухають, щось подібне я чув, але зовсім по-іншому сприймуть інформацію і застосують її до певного, до певної ситуації. І кожен раз це буде інша модель. Тому так, це важливо. Що ж, я буду е, рухатись далі, бо в нас зараз чергова зустріч, скрам, зліт наших співпрацівників, які, як я вже казала, е, по всьому світі. Е, будь ласка, доєднуйтесь, будьте з нами, ми вас підтримуємо, створюйте своє підтримуюче оточення. І знайте, ви нам так само дуже потрібні, як і ми вам. Мені допомагають, мотивують мої діти, діти всієї України, бо вони наше майбутнє, вони дуже потужні і по-іншому вже мислять. Дякую вам. Я сьогодні ось почула, що вчора приїхали якраз два автобуси, один з Чернівців, один з Києва, з дітками по, по двадцять вісім чоловік, по-моєму, в кожному. І ми думаємо, що зараз зробити тут, у Швейцарії для них. Одна дівчинка, вона майстер-класи, дуже гарні іграшки робить. І по тайм-менеджменту так само хочу для них провести це. Їх привозять сюди буквально подихати на якийсь певний час.
А, ну, а потім уже вирішують. І а, в зв'язку з цим хочу сказати для тих, хто знаходиться за кордоном, вже вранці я прочитала, статус а, для українців ЄС подовжує, тому, будь ласка, є, є і а, є новини різні, і тому сприймайте це завжди як те, що а, як можливість. Як можливість, і використовуйте по максимуму. Що ж, чекаю вас ввечері на вебінарі, ну і сімнадцятого на тренінгу «Хто ще в нас не проходив». Дякую, Вікторія, дякую кожному, хто був з нами. Всього найкращого, гарного настрою і знаєте, все буде Україна!